А знаєте, чим я тут займаюся? Бачите, свої крихітні клубочки позбирала. Всі взяла ось в такій сіро-голубій палітрі і вирішила собі зв'язати Scrappy Socks. Ну, надивилася на дівчат, які в'язали до Різдва свої скрапі шкарпеточки, і вирішила собі щось таке замутити. Я таких ще ніколи не в'язала, але готова все ж таки пофантазувати. Не знаю, чи цієї ниточки мені вистачить, буду бачити. Правда, мені ще сюди хотілося б чи якогось бежевого кольору додати, чи якогось салатового, оливкового, щось такого. Ну, побачу, що у мене там ще десь знайдеться. Буду в процесі додавати. Ніколи ще не в'язала дві шкарпетки паралельно. А зараз ось вив'язала резиночку на обох шкарпетках. Я по окремості, не Magic Loop в'яжу, а по окремості резиночку вив'язала і далі буду продовжувати. Буду бачити. Ну, і що ж тут у мене виходить? Бачите, які полосатики у мене вийшли. Бачите, що у мене тут є. Вони у мене, ну, не зовсім скрапі. Це, знову ж таки, шкарпетки з залишків, тому що я стараюся підбирати смужечки, щоб вони були практично однакові. Ну, звичайно, там, де я використовувала секційну нитку, ось тут і тут, ну, вона трошечки відрізняється, тому що тут ці рядочки так ідуть, ну, не однаково. А далі переважно йдуть однаково. Я вже ось вив'язала тут п'ятки підкови. Дуже мені цікаво так в'язати одночасно дві шкарпетки. Здається, що трохи довго виходить, але насправді, друзі, це ж все ж таки буде зразу пара, не по одній, а зразу пара. Хвостиків у мене тут багато немає, друзі. Я їх привалюю І оце вже воно все вв'язане, я його можу заховати, заторочити туди десь між петельки, а можу і відрізати, і воно мені не потягнеться нікуди, тому що я його приваляла. Ось такі малесенькі. Тут мені практично не буде що ховати. Ось, бачите, як виходить. Воно там привалене, уплетене вже, і залишалися ось такі малесенькі. Якщо або десь трошки заховаю, а ні, можу навіть і обрізати, воно не поторочиться. Мені сподобався такий метод, я десь підглянула на просторах Ютубу, навіть не пам'ятаю на чийому каналі, методом привалювання. Хоча ще я бачила один метод з'єднання кінчиків, але я ним ще не пробувала користуватися, а цей мені дуже сподобався, друзі. Тому якось так. Ще у мене ось тут є таких колобочків декілька, ну я думаю, що десь ще якусь смужечку пущу ось цим зеленим. Вони в мене якісь такі попалися трошки порізані, то я вже дивлюся, такими більш-менш кусочками беру, щоб мені хоч пару радочків пров'язати. Десь я ще пущу сюди по стопі і буду вив'язувати далі. Уже в мене цієї сірої ниточки майже, ну тут зовсім мало залишилося, це була якась регія в залишках у мене. І буду ще вив'язувати, ще дам декілька білих смужечок. Ось у мене є такі два колобочки маленьких, залишалися з шкарпеток. І ось ці ще в мене є такі, це вже залишки, залишки, вже в мене такого нічого немає. Ці, ну і ще щось дам з цього колобочка, він тут такий бірюза, десь розділю. Ну, коротше, мені здається, що повинно получитися гарно. Ось така пара, здається, з нічого, друзі, здається, з нічого. Але все ж таки вони мені подобаються. Якесь таке, знаєте, море. Такий нещодавно у нас був захід сонця, <laughs> таке небо було малиново-бордове, от воно мені якось з цим асоціюється. І десь далеко сосновий ліс, гори, туман і вершини гір такі засніжені. Щось таке, знаєте, самому можна провести якісь асоціації. Я часто думаю, як же ці дизайнери, які розробляють фарбування секційної шкарпеткової ниточки, чи взагалі не шкарпеткової, з чим вони асоціюють свої ці розфарбування, і часом можна знайти якусь логіку в цьому. Так що буду в'язати далі і показувати, що в мене виходить. Ну що ж, мої просування в моїх шкарпеточках скрапі із залишків пряжі. Я вже пров'язала, ось бачите, скільки стопи. Це в обох шкарпеточках однаково у мене пров'язано. І зараз, друзі, я хочу вам показати, як я буду з'єднувати ниточку, коли я в'яжу з таких маленьких колобочків. Як же ж я з'єдную тут нитку? Для того, щоб не було вузликів. У нас є кінчик ось цієї ниточки. Я хочу, щоб оцей хвостик у мене був трошечки тоншенький. Тоді я беру, розділяю цю нитку, вона в нас тут скручена, розділяю на ці тоненькі волокна і просто одне чи два волокна я відірвую. Бачите, і тут вона в мене, я стараюся, щоб вона в мене трошечки розкрутилася, щоб вона не була в мене така скручена. Ось так я зробила. Так же само я буду робити з цією ниточкою, яку буду приєднувати. Тут у мене ось такий малесенький пунктичок, манюсенький. І я так само беру, відірвала одне, можна навіть не на однаковій відстані, це у нас чотирьохнитка, то я два волокна потоншую. Ось так. І отака в мене виходить такий хвостик. Ось такий у нас хвостик получився. Ми дов'язали до цього місця. Тепер що роблю я? Я беру цю ниточку, складаю вдвоє, трошечки її ось так підкручую. Можна, звичайно, крепше її приваляти, але це не обов'язково. І продовжую в'язати. Так як зазвичай продовжую в'язати нею далі.
Пров'язала кілька петельок. Тепер у нас ось тут є петелечка. У цю петелечку я продіваю цю нитку. Можна зробити трошки по-іншому, можна їх зразу, коли хочеш швиденько, то воно не виходить. Ось і утворюється ось таке з'єднання. І ми продовжуємо далі в'язати. За рахунок того, що цю ниточку ми трошки потоншили, тут у нас петельки получаються такого самого розміру, не товсті. Все. І далі продовжуємо. Тут ще трошечки підкрутимо його, підваляємо і продовжуємо в'язати, щоб ув'язати і той хвостик. Якщо там якийсь хвостик маленький вибивається, ми його можемо заховати або просто обрізати. І все. І нас ця ниточка не поторочиться. Все, тут підтягнули, щоб ніде нічого, і продовжуємо в'язати вже іншим кольором нитки. Ось якось так. В результаті чого у нас вузликів немає, і з'єднання, бачите, ось ці малесенькі такі хвостики утворюються, бачите, ось такі мацюпоньки, які ми можемо або заправити, або взагалі просто обрізати, і нічого з ними не буде. Вони коли поперуться, вони приваляються ще, і все буде нормально у ваших шкарпеточках.
Подивіться, яке гарне сьогодні у нас небо. Сніжок трошки притрусив, морозець тріщить і гарне чисте небо.
І як ви вже зрозуміли, із усіх отих маленьких пунктиків пряжі у мене готова пара шкарпеток. Ось така вона у мене получилася, майже-майже однакова. Я дуже задоволена цією роботою, яка в мене вийшла, друзі. Вив'язала я практично всі ниточки, які були. Ось що в мене залишилося. Два маленьких пунктички. Я вже не стала їх вив'язувати більшими, тому що вони і так достатньо великі получилися, десь на 42-43 розмір ноги.
Халявка теж вийшла достатньо високою. Я вже їх попрала, заблокувала. Правда, блокатор у мене на 40-й, 41-й, і трошечки так і видно, що ну, якби не дуже добре заблокувалися. Мав би бути трохи більший блокатор. П'ятка у мене тут трошечки не на місці. Але це нічого страшного. Дівчата, я така задоволена цією роботою, що вам не розповісти навіть. Я настільки помедитувала, я настільки тут пофантазувала. Ви будете казати, що ж тут такого у вас вийшло. Ну, розумієте, коли ти береш набір отих таких маленьких, незрозумілих по довжині колобочків і намагаєшся щось з них зробити, щоб воно було більш-менш достойне, то, отримавши ось такий результат, ти, звичайно, цьому радієш. Усе вийшло майже ідентичне, тільки там, де я використовувала секційну ниточку, ось у мене деякі смужечки йдуть секційною ниточкою, тут і тут, то у мене є невеличкі розбіжності там, але це не дуже суттєво. І ось тут, в цій передостанній смужиці, у мене ось так лягла ниточка, тут у мене більше голубенького, а тут більше такого темнішого. А врешті майже всі секції, всі смужечки співпали, чому я дуже-дуже задоволена. Друзі, покажу вам зараз виворіт, як у мене получилися ці шкарпетки. Тут у мене ще тільки ось тут не обрізана ниточка, бо її треба буде заховати. Я вже вчора дуже пізно їх дов'язувала і не заховувала. Оце все, де я привалювала. Ну, привалюванням його назвати я не можу, це просто таке оплітання кінчиків. І ви подивіться, вузликів у мене немає абсолютно ніде. Абсолютно ніде. Там, де були якісь трошечки хвостики виглядала, я їх де заправила, де обрізала, воно торочитися не буде. І у мене таке вийшло, ніби я зв'язала ці шкарпетки з одної мотяжки ниток. Ось, бачите, які шкарпеточки вийшли. Так що я вам показала, як я роблю, як я з'єдную ці малесенькі хвостики. О, ви можете цим скористатися. Ще є один метод, але я ним ще поки що не користувалася, тому якось так. Які Технічні особливості цих шкарпеток ніяких. Я набирала 64 петлі, пров'язала 20 рядочків резиночкою 2 на 2 і далі почала вводити в роботу оці всі смужечки. П'ятку я вив'язувала підкову з клином підйому. Клин підйому я тут, друзі, скорочувала у кожному ряду, не через ряд, а в кожному ряду, тому що мені хотілося, щоб, ну, якщо б я скорочувала через ряд, то вони б тут були б мені достатньо широкі, бо я вив'язала високу п'ятку. І тому я скорочення робила через ряд, то в кожному рядочку, і получилися ось такі в мене шкарпеточки. До речі, дякую за підказку. Хтось мені підказав по закриттю мисочка. Я не пам'ятаю вже хто у коментарях до попереднього, мені здається, відео. Ось тут я завжди закривала, робила оцю смужечку меншою. Коли я закривала, я залишала одну петлю, ну, тобто це три петлі йшло на одній спиці і три петлі йшло на другій спиці. А я раніше закривала по дві петлі, тобто одну петлю лицеву я пров'язувала, а дві решта я скорочувала, робила, пров'язувала з двох одну. І так само на цій спиці. Зараз же ж я залишаю по дві, а скорочую третю і четверту. І тоді у мене виходить набагато акуратніша оця смужечка закриття, що з того боку, що з того боку. Хто так не робив, ви можете скористатися, воно трошечки краще виглядає у закритті стрічковому. А так взагалі, знаєте, такі шкарпетки можна в'язати, якщо нікуди не спішити. Мені трошки показалося, що я їх в'язала довго, тому що я в'язала їх одночасно. По черзі пров'язала смужечку таку на одній шкарпетці, пров'язала на другій, пров'язала смужечку таку на одній шкарпетці, пров'язала на другій. І це постійне з'єднування ниточки, воно трошечки забирало часу. Але, ну, викидати такі моточки, то це не результат. Краще з них зробити шкарпетки і комусь їх подарувати, чи навіть віддати на ЗСУ, чи будь-яке призначення їм зробити. Так що, друзі, це моя перша пара в цьому році із залишків. Я її покладу до своєї шкарпеткової скриньки, буду в'язати далі. І таким чином, бачите, була корзинка оцих малюпиків, і я їх майже вив'язала.
Тобто у мене получилися зимові шкарпетки. Зимові не тільки тому, що я їх зв'язала взимку, а ще і по кольорах. Вони мені геть такі зимові, біло, голубі, сині, десь якась травичка десь проглядається, така засніжена. О, ну, зовсім вони мені на зиму зелений мох. Зовсім мені вони зимові. Кому сподобалася моя ідея вив'язування, будь ласка, підтримайте мене і використовуйте цей метод для себе і побачите, яка це медитація, яке це задоволення вив'язувати залишки ось в такі шкарпетки. Я казала, що це Scrappy Socks, ну це не зовсім Scrappy Socks, тому що вони майже ідентичні. Якщо вив'язувати Scrappy Socks, вони практично різні, тільки поєднані якимось одним елементом, двома елементами, щоб видно було, що це пара. Мої шкарпеточки получилися майже однакові, тому це просто смугастики із залишків пряжі. Зараз дякую всім, хто додивився моє відео. Бажаю всім миру, здоров'я, рівних петельок, гарних ідей і натхнення.